Що в даний час потрібно, потрібні є машини, то на що збирається. І для, для, для необізнаних треба пояснити, що, що людей потрібно забирати з-під обстрілу. В першу чергу це забирається машинами для евакуації. Це маленькі машинки, які мають бути повноприводними, бо треба їздити окружними дорогами, десь, які не все, не, не просто машина з тим не справиться. Це перше. Від цього другим, другий етап – це є карети швидкої допомоги, які везуть поранених пацієнтів далі до, до лікарні і при фронт, біля фронту. А звідти вже складні, складні пацієнти везуться в інші, в Дніпро чи Харків, де, де ведуться складні операції. А цивільних осіб вивозяться автобуси. Отже, потрібні є і маленькі машинки повноприводні, і автобуси, якими можна було вивезти людей з, з прифронтової зони. Що ще дуже, дуже боляче і що потрібне, потрібне роз'яснення, бо я дуже часто зустрічаюся з цим запитанням, що ми вже стільки цих машин відіслали, і, і вже, коли, вже ніколи не може, ну як же ж то так, що коли то вже тої ті потреби е, будуть е, забезпечені, то треба тільки сказати, що це є розхідний матеріал. Коли в прифронтовій зоні, як, як є е, алярм, як є тривога, люди ховаються в укриття, а та техніка остається на поверхні. Вона потерпає дуже, дуже сильно. От в цій нагоді можу сказати, що одна з наших карет, яку ми купили, переслали, вона попрацювала тиждень часу і попала під обстріл, і згоріла разом з нами, з пацієнтами, з людьми всередині. Це, це є обличчя, на жаль, цієї жахливої війни.
Та, це якийсь такий найскладніший момент, і це, напевно, такий теж психологічний виклик і для нас усіх, бо всі знаємо, що деколи буває, що передаємо чи то каретку, як ви сказали, чи інші машини, І потім чуємо, що вони згоріли, чи їх розбомбили, та і коли чуємо, що там були люди, це теж якийсь такий новий виклик для нас, з чим ми не стикалися раніше, і нам треба то зрозуміти. То не можна прийняти, але його принаймні треба зрозуміти і не плакати, а просто працювати далі, тому що ми розуміємо, що сльозами ми ні-, нічим не допоможемо, і всю енергію треба все-таки використовувати для, для допомоги. Але та, для нас це якийсь такий, е, складний момент, але це теж показує, що машини, е, на фронті дуже важливі.